Традиційні дні села в Лопухові не проводять. Тут річницю відзначають фестивалем із власним унікальним напоєм – брустурянською кедровицею. Поряд селища знаходяться три кедрові заказники територією майже у 120 гектарів. Тут заготовляють сировину для напою. А рецептом кедровиці діляться залюбки.
Шишки збираються такі не старі, коли вони мають живицю, смолу, коли ще насіння є, але не чисто доспіле. І вони після того на сонці натягують колір. Після того ся заливає у ті банки із шишками, перерізається два рази, один раз, заливається цим водкою, і раз у тому сиропі стоїть, після водку вона стоїть в темноті.
Тут наголошують, фестиваль не є пропагандою алкоголю, а є туристичною родзинкою краю, адже саме туристичну інфраструктуру тут прагнуть розвивати. Проте зазначають, для її розвитку тут не вистачає двох речей – хороших доріг та інвесторів.
Доки ми не наведемо порядок із дорогами нашими, туризму у нас не буде.
Розпочався фестиваль ходою, під час якої учасники урочисто несли прапор завдовжки 20 метрів. Участь у фестивалі традиційно взяли жителі сіл Тячівського району, що знаходяться поруч Лопухова. Цьогоріч їх було близько 20. Демонстрували тут старовинні вишивки, експонати музеїв, сувеніри, яким більше 20 років, а розважали гостей колективи народної творчості.
Народні пісні Закарпаття, авторські пісні, які записані в нашому селі Нересниця. Цікаво, це про свій рідний край розказуєш, про свою культуру співаємо. Вже починається забувати, а ти знову, знову нагадуєш собі про це.
Особливий напій кедровицю придбати на фестивалі неможливо, адже ним тут виключно пригощають. А смакують кедровицю під національну страву Лопухова – смаженину брустурянську. Її подають із картоплею. А місцеві відзначають, кедровиця має неабиякі лікувальні властивості. Правда, їх можна відчути, випивши тільки відповідну дозу – 25 грам.
Чоловіки.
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 А жінки не п'ють? Чого? Бо кажуть, що вона солодка.
Що дуже сильна, може.
Кедровиця то таке, як горілка.
Вона на легеневу систему нормально діє, і стабілізує тиск.
І треба кількість випити кедровицю, щоб вона була лікувальним?
25 грам. Треба попробувати, я не можу передати, <laughs> треба попробувати.